О дев'ятій тридцять ранку у трансфузіологічному відділенні обласної лікарні чекають семеро кропивничан, які прийшли здати кров.
Обратився товариш за допомогою для його тещі. Взагалі друге в житті. Перша положительна, ну все як всі, не вживаю алкоголь.
Після реєстрації учасники акції чекають забору крові з пальця. Олена Семененко здає кров для колеги, який в реанімації після аварії.
Навіть якщо ми не допомагаємо своєму колезі, то ми комусь допоможемо. Я здавала шість разів кров, декілька разів на станції переливання і декілька разів тут. Ну, потрібно підтримуватись трошки дієти перед здачею, не вживати алкоголя, жирного, жареного. Я читала, що здача крові корисна для здоров'я, тому що кров оновлюється.
Олена Іванова здаватиме кров вперше.
Хвилююся, людина потребує цієї допомоги, значить, треба їй надати. Долучилися до акції. Ми прийшли здати кров певної групи крові своєму співробітнику, який потрапив сімнадцятого мая в Д Т П, травня Д Т П, підтримати його.
Спочатку донори здають кров з пальця.
Приготуйте, будь ласка, праву ручку і безім'яний пальчик. Цей аналіз крові ми робимо для того, щоб визначити групу крові та гемоглобін перед тим, як донор піде до операційної для здачі групи, групи, ну, даної групи крові. У жінок стандарт це сто двадцять — сто сорок грам на літр, а у чоловіків сто сорок — сто сімдесят грам на літр.
Потому донорам вимірюють температуру та тиск.
Кров збираємо взагалі для різних людей. Постійно люди приходять, здають, але під час карантину, звісно, стало людей менше. По-перше, самі люди бояться йти в лікарню. І постійні донори – це у нас такі професії, як шахтарі, військовослужбовці, поліція і також самі медпрацівники. Нема такого сказати, що от є запаси там на декілька місяців, днів або ще, тому що ми не знаємо, скільки людині знадобиться.
Каже, завжди потрібна кров третьої, четвертої групи та негативного резусу.
Можна після вісімнадцяти років і до п'ятдесяти п'яти. Після п'ятдесяти п'яти, звісно, це вже на наш розсуд, якщо у людини немає хронічних захворювань, якщо не було е, операції десь на, на протязі шести місяців, якщо людина, в принципі, здорова, вона може бути стати донором.
Скажіть, будь ласка, людина, яка перехворіла ковідом, може здавати кров?
Так, да, звісно, вона може здавати кров, і кров ця цінна. Чому? Тому що у неї е, імуноглобуліни, які потім ця кров може використовуватися для того, щоб лікувати ковідних хворих.
Додає, за один раз донор може здати триста-чотириста мілілітрів крові. Триває процедура від п'яти до п'ятнадцяти хвилин.
Почуваюся добре і почуваюся щасливо того, що я комусь допомогла.
За три години кров тут здали сімнадцять донорів. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.